Дійсно побачила в тіктоці відео Наталі Ставничої, і вона розповідала, що з лежачого положення встала. Я, звісно, не вірила їй спочатку. Ну, якийсь лохотрон, як це може за якоюсь капсулкою встати і піти ця людина. Один, другий, третій раз я перегорнула, ну на четвертий, як попалося до меню, я таке подивлюся, що це вона таке розповідає, залізла в інтернет, зразу дивилася на негативні відгуки про компанію. І мене здивувало, що їх не блокують, ці негативні відгуки, а навпаки, компанія дає ще відповідь, що там водичку не ну, дають відповідь. Ну, тоді вже я позвонила до Наталі, замовила і почала пити. І ще така в мене думка була, ну, я все одно віддаю гроші в аптеку, бо ходжу постійно, нестероїдні протизапальні, мене дуже боліли ноги, був артроз колінних суглобів, були грижі протрузії, не могла зігнутися. І хочу сказати, що от я вимолила дитину, я в тридцять шість років народила дитину, хоча мені ставили діагнози, що в мене не буде взагалі дітей. Я повірила, прийшла до Бога, вимолила це чудо. Зараз мені сорок вісім, дитині дванадцять років, теж вживає клітинне харчування, капсулку, бікардіо. І друге, от мені сорок сім років, я вже не можу ходити, а дитині тільки одинадцять, що далі буде? І я молилася, щоб мені послав на якесь зцілення Бог, бо вже все, другого виходу немає. Почала вживати цю капсулку, і от з перших днів почалися в мене результати. Саме перше в мене зник головний біль. Я постійно носила з собою спазмалгони скрізь. Біль десь пройшов, і до сих пор у мене голова не болить, слава тобі, Господи. Потім у мене пройшла алергія, відновилася репродуктивна система. У мене вже сорок сім років був клімакс, і в мене були припливи, була дратівливість, я плакала постійно, і все болить, і ще цей клімакс додався. За місяць, за місяць, да, за два місяці в мене відновилася репродуктивна система, знов почалися критичні дні. Я молоденька до сих пір. Потім у мене було вже п'ятнадцять років, був діагноз жировий гепатоз. І от весною перед семінаром якраз в Трускавці робила собі У З Д, перевірялася, і в мене не знайшли цього жирового гепатозу, тобто в мене вже за півроку відновилася печінка, все добре. Ноги, що саме головне, чого я прийшла на це клітинне харчування, коліна. Я тепер бігаю по сходинках, в погріб з погріба, хто там піде, що принесе, це я біжу, бо мені в кайф тепер <laughs> ходити по сходинках. Дуже класно все. Моя мама п'є, їй шістдесят вісім років, вона п'є клітинне харчування.
І бікардіо у нас на постійній основі вдома. Раніше у нас було проблеми з серцем у мами, в неї миготлива аритмія, робили Феофанії одну операцію на серці, рекомендована друга, але зараз у нас на постійній основі бікардіо тиск, пульс, що завгодно. Випиває навіть половинку стіка через півгодинки, пульс в нормі, тиск в нормі і ніякої швидкої. Хоча раніше кожен тиждень я тільки називала фамілію, дзвонила і зразу до нас їхала швидка, бо це у нас вже критичний стан. Зараз цього немає. Дитині дванадцять років, він вживає також бікардіо у мене і Elevate, коли солодкий, коли капсулку. Трошки проблеми з серцем, бо дуже пішов в рост, не встигає серцево-судинно, то ми п'ємо.
Угу.
Дуже активний, класний хлопчик. Прошлої зими, коли ми вживали клітинне харчування, він жодного разу не хворів у мене, хоча однокласники були з пневмоніями в лікарні. То він мені казав: мам, я можна не піду, всі хворіють, то я не можу вдома лишитися. Я кажу, ну добре, вже лишись на кілька днів. Ось такі у нас результати. Я одну секунду, як капсула діє ще на мишлення от Таїсії, от дівчинки Оленки, що от депресія. Я працюю в магазині продуктовому і до капсули я б хотіла повбивати, мабуть, всіх своїх покупців, мені тільки автомат дали. То тепер, коли я на роботі, мені кажуть: Василівна, Василівна, що ти п'єш таке? Ти все время смієшся, твої зуби вічно наверху. Я всім рада, я позитивна, я настільки стала посміхатися і радіти життю. Так що пийте, гриби діють, так, гриби діють. То зараз мені вже автомат не потрібен. Дуже дякую Богу, що мені попалася ця капсулка. Дуже дякую Наталі Ставничій, що вона виходила в ефіри, і я її побачила. Вам дуже, Олюся, дякую, що ви за клітинне харчування розповідали.
Дякую, Аллочка. Дякую, сонечко.
Дякую засновникам компанії і виробникам цієї капсули, що вони створили таке чудо. Дуже дякую.
Дякую, Аллочка.